Сьогодні тема нашої проповіді – благословіння номер 1. І так, ми дивимося з вами книгу Битіє 1:28. «И благословил их Бог, це Адама и Еву, и сказал им: плодитесь и размножайтесь, и наполняйте землю, обладайте ею, владычествуйте над рыбами морскими, и над птицами небесными, и над всяким животным, пресмыкающимся на земле». Є тисячі благословінь в Слові Божому, але це благословіння номер 1. Взагалі слово «благословив», «благословляю» зустрічається перший раз в Біблії. Це тут. Перший раз Господь благословив людей. Це благословіння номер 1. З нього все починається. І так, перше слово, яке тут стоїть, це «плодіться». Буквально означає мати результат. І благословив їх Бог, щоб вони мали результати, щоб вони мали плоди. Бог благословив. Що це означає? Щоб я і ти мав результат у всіх сферах життя, щоб ми мали результат і в нашому сімейному житті, на роботі, в нашому служінні, щоб ми мали результат. Діти – це також результат. Діти – це плід. Діти – це благословіння. Так Біблія говорить. Також ми повинні мати духовний результат. Багато служінь, вони мають багато дечого, окрім результату. Це пусті, мертві служіння. Вони не мають нічого. Суєта без результату – це прокляття. Є такі люди, вони суєтя, вони все суєта, тільки ніде немає результату. Це прокляття. А ось результат, навіть якщо він негативний, це все-таки благословіння. Це значить, є можливість хоча б оцінити те, що ти зробив. Можливо, це помилка, але оцінити. Тому Бог дав благословіння нам з вами мати результат. Ми маємо право, що в нашій роботі, у нашому служінні, що в нашій сім'ї був результат. Це благословіння від Господа. Ми маємо право на результат. Благословіння номер 1, воно має під собі що? Результат. Друге, плодітесь і що? Буквально слово «розмножайтесь» – це друга ступінь цього благословіння, означає передайте іншим. Буквально в оригіналі написано майте результат, і цей результат передайте іншим. Або навчіть мати результат інших. Що це значить? Це значить мати учнів. Це значить мати навіть дітей, внуків. Це значить навчити їх. Це означає передавати іншим свою професію, своє знання, свій досвід. Це значить передавати іншим Євангеліє. Благословіння Господнє заключається в тому, що ти маєш право передати це іншим. Це означає, що твоє служіння не повинно замикатися на тобі. Навіть якщо ти маєш результат, це не повне благословіння. Навіть якщо в тебе є плоди, це не повне благословіння. Благословіння, коли ти передав іншим, і інші мають це благословіння. Ось в чому суть цього благословіння. Третє. Наповняйте, наповнюйте. Буквально означає освоюйте територію. Це означає, щоб що в тебе не було. Чи квартира, чи в тебе дім, чи це служіння, чи це твоя робота, чи бізнес. Слухай, ти повинен постійно розширювати свою територію. Це благословіння від Господа.
Якщо церква проповідала Євангеліє тільки, скажімо, у Вишневому, треба розширяти свою територію, це благословіння. Проповідуй далі, далі, далі. Це благословіння місіонерства. Якщо в тебе була однокімнатна квартира, твоя задача мати двохкімнатну, потім трьох. Розширюй територію, розширяй постійно, бізнес розширяй. Це благословіння від Бога. Розширяти територію, розширяти територію. Це божественне благословіння. Четверте. Обладайте ею. В українському перекладі написано «підпорядковуйте» або означає «майте вплив», впливайте, будьте впливовими. Не тільки на себе, а ми мали вплив на інше. Ми мали вплив на владу, на нашу родину, ми мали вплив на наших сусідів, ми мали вплив на економіку, на мораль, ми мали вплив на інші церкви, ми мали вплив навіть на інші країни, на інші конфесії, щоб ми мали вплив. Ось що означає це благословіння. Бог благословив нас і сказав, ви будете мати вплив не тільки на саме на себе, а й на інших людей, на інші структури, на іншу владу. Ви будете впливати. Це божественне благословіння. Церква, вона освячує. Слово освячує, значить впливає позитивно. І я дякую Богу, що ми сьогодні можемо освячувати багатьох людей. Брати і сестри, це благословіння впливати на інших. Це благословіння, тому впливайте тільки позитивно. Тільки позитивно. Впливайте во ім'я Ісуса Христа. І останнє, владичествуйте. І тут перечисляється все, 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 над чим дуже багато всього. Це означає, ставайте господарями, ставайте господарями. Це означає, що ти був учнем, ставай учителем. Якщо ти був робочим, ставай хазяїном. Це означає, якщо ти був служителем домашньої, ставай дияконом, ставай пастором. Це означає, ставай хазяїном. В служінні відкривай своє служіння, служіння, яке дає тобі право, щоб те, що тобі заложено, проявлялося. Ставай господарем, ставай справжнім господарем. Благословіння Господнє, воно означає, щоб ми не були рабом ні в освіті, ні в фінансах, ні в бізнесі, ні в чому, щоб ми були хазяїнами і ми ставали і управляли. Церква Божа, діти Божі, вони поставлені, щоб вони не були рабами ні політики, ні бізнесу, ні фінансів, нічого. Ми повинні ставати хазяями, господарями, а не ми під когось. Оце божественне благословіння. Це благословіння номер один. І Бог дав це благословіння нам з вами. Він благословив людей цим першим благословінням. Це означає, майте результат, передавайте цей результат іншим, освоюйте цей результат разом з іншими, інші території, впливайте на інші, навіть суміжні або незалежні від вас сфери життя і ставайте господарями. Ось божественне благословіння, яке Бог нам дав. Ви знаєте, не можна прийняти інші благословіння, минувши перше благословіння. Взагалі життя, воно будується з благословінь і проклять, і прийнятих нами рішень відповідно до цих благословінь чи проклять. Сьогодні Бог відкрив для нас це перше або благословіння номер один. Благословіння номер один або божественне благословіння – це є законне наше божественне батьківське благословіння. Адам і Єва, вони родилися голі, в них нічого не було. Але вони отримали від Бога право мати результат, передавати результат іншим Освоїти території, впливати і ставати господарями. Це божественне благословіння цих 5 ступенів. Я хотів би, щоб ми не відступали від цього благословіння. Це основа всякого процвітання. Це основа, щоб ми не відступали від цього благословіння, бо Бог благословив цим благословінням нас. Ніде це благословіння не відмінено, ніде воно не відмінено. Воно звучить і далі, і сьогодні. Воно є основою всякого благословіння. Ви знаєте, Ісус Христос мав все це благословіння. Чи служіння Ісуса Христа було результативним, браті і сестри? Чи Він передав це іншим, скажіть мені? Чи Ісус Христос освоїв території, почавши з Єрусалиму, а де ми живемо, правда? Амен. Чи Ісус Христос і вчення Ісуса Христа має вплив на інші сфери? І чи став Ісус Христос господарем, чи Він піднявся, написано, сів по правиці, що Отця. І ми так само будемо з Господом. Це благословення повністю збулося Ісуса Христа. Я скажу, це є благословення, коли в нас є діти. Це благословення, коли в нас є духовні діти. Це благословення, коли в нас є учні. Це благословення перед Господом. Господь, я приймаю Твоє перше благословення. Дай мені мудрості і сили у всьому мати результат. Дай мені мудрості і сили передавати цей результат іншим. Дай мені мудрості і сили освоювати території. Дай мені мудрості і сили мати вплив на інших людей, інші сфери. Дай мені мудрості і сили ставати господарем, а не рабом во ім'я Господа Ісуса Христа. Я приймаю своє життя, благословіння батьківське, божественне, номер 1. Давайте воздамо величезну славу Богу. Алілуя! Спасибо тобі, Ісус.